У Дзержинську закрили місцеву амбулаторію наркодиспансеру. Тепер пацієнтам та охочим працевлаштуватися необхідно витрачати час і гроші на поїздку по довідки до Слов'янська. А медики втратили роботу і півроку не отримують зарплату. Чи виплатять борги персоналу медустанови, поки невідомо.
Міська амбулаторія у Дзержинську зачинена. Чимало людей, аби влаштуватися на роботу, змушені їхати за медичною довідкою до Слов'янська.
Когда я устраивался на работу, сертификат брали в нашем городе. Сейчас вот написали, в Славянск надо ехать. А как же ехать? Добираться до Константиновки надо, с Константиновки добираться до Славянска. Это все время дорога.
Адміністративно Дзержинська амбулаторія підпорядковується наркодиспансеру в окупованій Горлівці. На українській території медичний заклад мали б перереєструвати ще восени, після постанови Кабміну. Втім, головний лікар установи працює у Горлівському диспансері і досі цього не зробив.
Наше предприятие относилось к городу Горловке, диспансерному отделению. И теперь э, должно было, м, его должны были перенести на территорию Украины, переместить. Но его не переместили, и мы, получается, что мы остались вот никому не нужны.
Працювати у Дзержинську медики не можуть. В них відібрали всі хімреактиви, бланки сертифікатів та довідок. Крім того, з липня персонал амбулаторії не отримує зарплатню. Допомогти місцевим наркологам зголосилися юристи, та їхні запити до столичних інстанцій результатів не дали.
К сожалению, все наши обращения, вместо того, чтобы быть рассмотрены, они все переадресовываются в Департамент э, здравоохранения Донецкой обладминистрации. И абсолютно ни единого ответа уже на протяжении трех месяцев оттуда мы не получаем.
В Донецькому обласному управлінні охорони здоров'я покинутим наркологам радять переводитися до Слов'янська. Мовляв, роботу нададуть усім та без будь-якого конкурсу.
Дальнейшее развитие событий мы видим таким образом, что мы принимаем всех на работу на тех же условиях, они получают, продолжают получать зарплату, выполнять свои функциональные обязанности.
Аби дзержинським наркологам сплатили заборговану зарплатню, потрібна допомога Києва, бо якщо керівництво амбулаторії, що перебуває в Горлівці, не планує змінювати юридичну адресу закладу, це може зробити тільки офіційний Київ. Ольга Солом'яна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал «Україна».